Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Нас сьогодні знову трошки присипало сніжком, але за вікном настільки похмуро і настільки сіро. Ну, відповідно, в будинку так само похмуро і сіро. Але я сьогодні вирішила вже розібрати нашу ялиночку красуню, зібрати весь новорічний декор. Зберігаю я все ось в таких боксах, їх я колись купляла в Юску, вони тоді були недорогими, я не знаю, яка зараз на них ціна. Але я дуже рада, що я їх придбала, тому що все зберігається, нічого не, не б'ється і видно, де що знаходиться. І ви знаєте, як тільки я прибираю усі оці новорічні атрибути, я вже налаштована на те, що скоро буде весна. От не знаю, не хочеться мені вже абсолютно зими, я вже в очікуванні весни, в очікуванні якогось сонечка, тепла. Хоча я розумію, що лютий і березень він ще може бути таки досить зимовий, і може бути ще і мороз, і сніг. Але я вже хочу, щоб наших леопардиків маскували зелені листочки, вже було тепло. І в мене якісь дуже особливі сподівання на цю весну. Всі прикраси я сортую по кольорах, тоді на наступний рік мені так легше і краще. Наприклад, якщо я обираю якусь кольорову гаму, відповідно, ті прикраси я і використовую. Цим зазвичай я вже займаюся сама, тому що діти прикрашати люблять, а вже розбирати це все, їм це вже не дуже подобається. Бачите, я використовую ось такі коробочки. Це є коробки від бокалів, але у них є якісь такі перетинки, досить стійкі, вже багато років я їх використовую ось під ці буси. Складаю це все і в своїй голові візуалізую, що на наступний рік, коли прийдуть свята, ми вже зовсім по-іншому, з перемогою, з радістю будемо прикрашати наші домівки і відзначати Різдво у мирній, вільній, незалежній Україні. І дай Бог, щоб так все було, а тим часом це все закриваю і відправляю на стриг.
І як ви можете бачити, що це все я роблю під супровід музики. <laughs> Донечка якраз вчить якийсь новий концерт. Так, тепер після того всього потрібно попилососити. Мені здається, що я ще, напевне, буду декілька тижнів ці всі блискітки <laughs> прибирати з підлоги, бо вони наче приклеєні, і скільки б я їх не пилососила чи не мила, з ними може справитись лише час. Відразу в кімнаті якось стало так пусто і якось незвично в перший період, але в такий час мені якраз дуже гарно приходять нові ідеї, як оформити і здекорувати будинок. Тому у мене вже декілька є, я готуюсь до них, тому чекайте, скоро буде відео, як недорого продекорувати кімнату. А тим часом повертаю на місце вазонок. І ви знаєте, я не дуже знаюсь на вазонках, я навіть не знаю, як вони в мене називаються, їх в мене є три. І доглядаю я лише їх поливаю і оприскую водичкою. І ось цей, коли я його переставила в інше місце, бо тут стояла ялиночка, він в мене дуже пожовтів. Я не знаю, в чому причина, можливо, йому не підходило місце, можливо, йому затемно було, бо, в принципі, догляд в мене не мінявся. Але я ось так виходжу з положення, беру, обрізую ось ці всі листочки сухі. І не знаю, чи я роблю правильно, мушу цим питанням якось детальніше повзнавати, почитати, або, можливо, ви мені підкажете. Інтуїтивно доглядаю за вазонками. Хоча бачу, він такий у мене широколисний, бо мами є такий вазонок, то в неї такі дуже дрібненькі листочки, можливо, інший сорт, не знаю. Ну, я, я кажу, в вазонках я зовсім не сильна, хоча вони мені, в принципі, в будинку досить таки подобаються. Я люблю свіжу таку живу зелень. Є в мене ще ось такий, він схожий на китайську розу, але там зовсім інші листочки, вони більш цупкіші, і китайська роза має таку властивість скидати часто, ну от кожен день е, опадають сухі листки. Тут взагалі вони не опадають, листя такого темно-зеленого кольору, таке насичене. І я знаю, що він має теж квітнути, мають бути квіточки, але він у мене ще жодного разу не цвів. Цей вазонок теж дала мені мама. І ось ця моя пальмочка, яка в мене знаходилась на острові, ну вона так розрослася, що мені вже там, ну, не подобається, коли вона на острові, вона займає багато місця, але росте лише в ширину, ростуть лише її листочки. Стовбур, от як був такий коротенький, такий він і є. Можливо, її потрібно пересадити, тому що вона в мене знаходиться ще ось в такому пластмасовому горшку, але цим же питанням я буду займатися хіба на весну.
Так, а ще сьогодні я реанімувала свої кухонні рушники, бо вони після свят якісь були всі в таких плямах, які вже не відпиралися. І це не є дорогі рушнички, це рушнички, які я купляла в Юску. Там вони коштували вісім штук, мені здається, якось двісті гривень, ще була якась акція. І, е, в принципі, вони непогані, але вони були в таких плямах, що зовсім було неприємно вже ними користуватись, і я не могла їх нічим відіпрати. Але я ризикнула, я взяла ось такий засіб, його я купляла в нашому місцевому магазині, де привозять там італійські, польські товари. І він йде на основі хлору, тому що і смердить він так, в принципі, хлоркою. Я його замочила, я замочила ці рушники на ніч в водичці і додала ось цей засіб, і так його влила досить багато. І знаєте, на ранок, звичайно, я прополоскала, аж тоді закинула в пральну машину, ще їх пропрала в пральній машині, і всі плямки повністю зникли. Тому тепер я маю нові рушнички, <laughs> майже як нові, тому що з плямами дуже неприємно ними користуватись, хоча я знаю, що вони попрані, чисті, але ось цей засіб мені допоміг їх так гарненько привести в такий чистенький вигляд. Так що висушую їх і буду з задоволенням далі ними користуватись. А далі я приступаю до приготування борщу. Підготувала всі овочі, картоплю взяла, тут є селера, цибулька, капуста і морква. Також до борщу додаю дуже багато часничку, тоді він мені подобається значно більше. І використовую ось таку консервовану квасолю. Іноді готую, варю квасолю самостійно. Буряк попередньо відварюю, натираю на терці і відправляю на сковорідку, додаю масло. Використовую, ну, в принципі, його називають масло гхі, але я, це є польське масло, і там воно називається масло кляроване. Дуже часто готую на цьому маслі і додаю його до дуже багатьох страв. Також вливаю невеличку кількість водички, видушую часничок. Також заправляю чорним перцем, трошки підсолюю і виливаю ось цю томатну пасту, яка є в квасолі.
І ще обов'язково додаю ось таку велику столову ложку яблучного оцту. Можна також давати лимонний сік, але я даю яблучний оцет. І обов'язково червону солодку паприку. Коли закипіла вода, відправляю туди всі овочі. Це єдиний суп, єдина перша страва, в яку я можу покласти всі овочі, тому що в інших супах дівчата перебирають, вони не хочуть петрушки, селери, а в борщі все червоне, і вони не бачать, що там відповідно є, тому вони з'їдають там повністю всі овочі, і цибульку, і селеру, і петрушку. Овочі відправляю в воду і залишаю їх варитись. Коли вони вже трошки прокипіли, тоді додаю ось таку приправу, вона так і називається для перших страв, це є сушені трави і сушені овочі. Даю лавровий листочок і перець духмяний горошком. Також підсолюю і залишаю готуватись. Коли трошки овочі проварились, тоді відправляю курочку, але це сьогодні. Зазвичай борщ я варю без м'яса, просто були шматочки курки, я вирішила, щоб вона не зіпсувалась, і тепер додаю квасолю. Буряк я протушковую десь приблизно п'ять-сім хвилин, і коли вже овочі готові, додаю туди буряк. Просто перемішую і довожу до кипіння. Ну, звичайно, пробую на спеції, що ще потрібно додати. І, в принципі, все, борщ готовий. Ну і як борщ без сала? Ну ніяк. Це найкраще поєднання смаків, напевне, для кожного українця. Хліба в хаті не було, але були ось такі гріночки, сухарики. Тому я зробила собі такі канапочки, а рецепт сала я вже вам на каналі залишала. Тому я приступаю до обіду. Для мене ось такий густий борщ – це і перша, і друга страва все разом.
А ще я сьогодні купила м'ясо, говядину і філе індика і зробила фарш. Фарш роблю самостійно, хоча страшенно цього не люблю. Але мені якось магазинний, ну або я, можливо, не знаходила добрий. З частини фаршу я готую котлети, тому що ми захотіли бургери. Формую його за допомогою ось таких формочок. Виходять гарні, ідеальні котлетки, їх я запікаю в духовці при максимально високій температурі, ну буквально там десять-п'ятнадцять хвилин, і такі котлетки є готові. Коли котлетки майже вже приготувались, тоді відправляю розрізані булочки, так само на, от буквально на дві-три хвилинки, аби вони так підсмажились, підсохли. Котлетки перевертаю на іншу сторону, хоча це не обов'язково. І коли все готове, на булочку викладаємо соус, даємо сир, будь-яку зелень. Я ще додала французьку гірчицю, таку в зернах, і зверху ароматну просмажену котлетку. Ще трошечки соусу і накриваємо це все булочкою. Надзвичайно вийшов смачний такий домашній, я б сказала, навіть корисний бургер. Решту фаршу я ділю на порції і фасую їх в пакетики, кладу в морозилку, і от коли мені потрібно, на день там витягую фарш і тоді з нього готую вже чи котлети, чи макарони з соусом таким м'ясним. Дуже це для мене зручно, це, ну, як така заготовка своєрідна і завжди є, в принципі, під руками, з чого можна приготувати обід чи вечерю.
Дівчата, сижу закутана як капуста, тільки що увімкнули світло. У нас зараз з цими графіками просто, ну їх просто немає. Світла в день більше немає, ніж воно є. Але я не про це. Просто чого я так говорю, що іноді дивлюсь ролики інших дівчат і бачу, вони в таких красивих піжамках або в красивих таких футболочках, хатніх костюмчиках. А я в кожному відео майже, ну, просто як капуста закутана.
Ну, але на це немає ради, я обіцяю, що я виправлюсь. Просто зараз нереально холодно і нагріти великий будинок – це дуже складно, коли по шість годин немає просто в хаті світла, відповідно, опалення не працює і мусимо рятуватись теплим одягом. Я навіть сижу така накрита пледиком, але хочу зараз швиденько зігрітися і йти щось робити. Але перед тим, як я відправлюся щось робити, бо на вечір ще так само є деякі плани і справи, хочу поділитись з вами новою знахідкою. Це дуже бюджетний парфумчик. Його я замовила була на Notino, просто випадково, ну не випадково, але з інтересу, можна сказати, поклала його в корзину, бо робила якісь було замовлення ще швидше. Я не знаю, правда, як називається цей бренд. Ось так покажу. Це є ваніль і пачулі. Не знаю, як пахне окремо пачулі, але ваніль тут відчувається дуже добре. Але це не є така приторна ваніль, така солодка до тошноти. Вона дуже класна, власне, в холодну пору, вона такий дуже зігріваючий солодкий аромат, але при тому не такий, не дусить нікого, ні тебе, ні оточуючих. І мене вже декілька дівчат запитували, який у мене парфум. Тому, можливо, хто любить солодкі аромати, власне, на таку теплу, на холодну пору, перепрошую, на холодну пору, такий теплий, зігріваючий аромат, це такий квітково-ванільний. Дуже бюджетний ось такий флакончик, там порядку сто двадцять гривень, є і великий, я знаю, але я не ризикнула брати відразу великий, взяла на пробу ось такий маленький, але тепер би з радістю замовила і більший. Але і такі флакони дуже добрі, тому що їх можна покласти в сумочку, дуже зручно і для проби, для того, аби ознайомитись з продуктом, прекрасний варіант. Ось так виглядає сама упаковочка. І ось так називається парфум. Супер. І в мене є ще нова така обновка. Ну, це для мене взагалі витвір мистецтва. Це мені донечка привезла. Не знаю, де вона купляла, в якій країні, бо вона була в декількох. І, звичайно, це мій один з моїх улюблених парфумів. Вона, напевне, і по цьому так і обирала. І тут також іде ось такий, власне, дорожній формат, який можна з собою брати в сумочку, і такі Парфумчик тридцять мілілітрів, це, звичайно, є літній, це такий для мене свіжий аромат. От це для мене така класика на літо. Звичайно, я його зараз використовувати не буду, у мене ще є залишки в попередньому флакончику, невеличка кількість, я його теж відклала. Але ви подивіться, просто, я не знаю, може я так дуже захоплююсь цим, тому що я в тому плані не є балована. Тепер вже, як діти підросли, вони мене вже починають балувати, бо завжди то на навчання, то на ремонти, і завжди на себе не вистачає. Важко виділити якісь такі, на такі покупки, а ось тут я така щаслива, я не знаю, мені настільки приємно, бо <laughs> вона, в принципі, могла ці кошти на себе потратити, а вирішила зробити мені таку приємність. Тому мені надзвичайно, надзвичайно приємно і маю тепер на літо таку красиву обновочку. Ну, а коробочка – це просто щось надзвичайне. Так що ось такі дві нові обновки у мене тепер є. І це два парфуми, які я можу сміло рекомендувати. Цей, звичайно, є свіжий літній аромат, а цей дуже такий солодкий, квітковий, теплий, зігріваючий, але не приторний, не нав'язливий і, і такий парфум, який збирає дуже багато компліментів, тому можу сміло його також рекомендувати.
Це відео буду закінчувати з автомобіля, бо вчора так закрутилась, що забула з вами попрощатися. Ви знаєте, позаду мене так гарно виблискує сонечко, ну просто, ем, я не знаю, людина залежна від сонця. Як тільки гарна погода, у мене є гарний настрій. Правда, в мене сьогодні ще дуже багато справ по роботі, але хочу швиденько це все закінчити і їхати додому, відпочивати і спробувати хоча б один день нічого не робити. От просто поїсти, зробити собі чайок і без таких домашніх справ. Не знаю, вийде це в мене чи не вийде, але одним словом бажаю вам спокійного дня, мирного дня, спокійного вечора і до зустрічі. Усім па-па!